Кращі більярдисти України та Білорусі зібралися в Івано-Франківську. Тут стартував другий етап міжнародного турніру «Карпати Бедфорд Кап». Більше 40 прихильників цієї гри приїхали не лише за кубками та медалями, але й чималими фінансовими винагородами. Призовий фонд змагань перевищує 80 тисяч гривень. Серед учасників триразовий переможець світової кращої вісімки, призер чемпіонатів Європи та світу Ярослав Тарновецький. Титулований гравець впевнений, більярд – гра для ерудитів і складніша, ніж шахи.
Це гра якби королів, важче, ніж шахмати. Тут, в принципі, шахмати треба ж тільки думати, там, ходити, вставати, ходити, тільки мозгами думати і там рукою ставити. А тут треба постійно ходити, в координації рухів це все робиш, думаєш. І якби це треба бути в хорошій формі, і щоб голова добре працювала.
На Україні турніри такого рівня, кажуть організатори, велика рідкість, дається взнаки недостатня увага спонсорів. Однак в Івано-Франківську такі змагання вже є традиційними, тут хочуть цей вид спорту зробити масовішим.
Мы это стараемся как бы больше раздвинуть, как сделать как бренд, чтобы наши люди просто более как бы внимание произвели как бы именно к бильярду, а не к другому виду спорта, чтобы как-то раздвинуть этот бильярд. Вот мы именно как бы ставим ударение только на этот вид спорта для того, чтобы как-то прогрессировать в дальнейшем, чтобы бильярд именно русский, как бы на самом деле он был русским, а не каким-то американским там или снукер.
Міжнародний турнір «Карпати Бедфорд Кап» передбачає проведення ще двох етапів. Після цього відбудеться фінальний тур, в якому братимуть участь переможці попередніх раундів. Вони боротимуться за головний приз – автомобіль.